Ти мені помниш, розповідав про, про ті, доставку з Китаю?
Угу.
То може на це фокус треба змістити?
Побачимо. Зараз побачимо по результатам нашого оферу по допродажу. Якщо все піде, як ми хочемо, то будемо вже масштабуватися.
Можна, можна думати про це реально.
Наші глядачі вже заінтриговані.
Дивись, я, дивись, я, я...
Я, я вже, я вже відчуваю. Привіт, Саш.
Привіт!
Це тобі.
Дякую, Боже, які квіти красиві.
Слухай, ну виглядаєш просто феноменально.
А, дякую, дуже приємно.
Ця впевнена походка, ви помітили, як Саша змінилася від початку проекту? На першому випуску, як, як вона боялася, а зараз просто бізнес-леді. В тебе є?
Дуже багато чого змінилось і є чим поділитись. Ходімо.
Ходімо, розкажемо. Пройшов місяць після проекту. Я знаю, в тебе класні результати. Зараз з ними поділишся з нашими глядачами. Я знаю, що ти масштабуєшся і ти дуже-дуже велика молодець. Розкажи, які в тебе зараз результати. Поділись.
На тому товарі, який ми з тобою вибрали, я заробила вже більше двохсот тисяч. І за рахунок, за рахунок того, що я на сайт по твоїй рекомендації додавала подібні товари.
Угу.
І я бачила, що люди купують, люди клікають на ці товари, дуже великий відсоток. Там я додавала п'ять товарів, деякі товари, ну, із п'яти три товари дуже класно люди клікали, там два останніх, там десять-двадцять відсотків. Я зрозуміла, що товари, які найбільше людям відкликаються, треба запускати на них сайт, треба лити трафік. І за рахунок цього я, я вже розширила свою товарну лінійку, як ти зрозумів, і великий прибуток за рахунок цього.
Угу.
І також вже вийшла не тільки на поставщиків дуже з гарними цінами, а й з поставщиків з Китаю. Тобто в мене зараз домовленості проходять вже.
Угу.
Uh-huh. Я хочу замовити першу партію свою деяких товарів, тому що, я, тому що до мене багато людей звертались не лише там купити собі додому, а й магазини.
Угу.
Питали, а скільки вас буде коштувати, якщо ми там візьмемо там вас десять, двадцять, тридцять замовимо. Мене це дуже стало цікавити. Я зрозуміла, а чому б ні? А чому б не самі не стати поставщиком і ем, продавати не лише е, в різницю, а й оптом.
Супер. Це просто офігеть, які результати, я так хочу сказати, реально.
Дякую.
Скажи, які в тебе відчуття були на початку проєкту? От я, я пам'ятаю, коли ти тільки зайшла от в двері, коли ми тільки починали знімати перший випуск, очі такі, не знаю, що зі мною буде, хвилювання. От можеш розказати більш, більш детально?
Дуже приємно згадувати ці моменти, цей місяць, який ми з тобою працювали, такі приємні спогади, хвилювання, було багато хвилювань, багато переживань, навіть я коли переглядала наші з тобою відео вже змонтовані, і відчувалась така невпевненість, тому що я дійсно не знала, чи піде, чи не піде.
Офіціанта замовляла?
О, ти мені каву приніс. З корицею?
Смачненьке лате. Так.
Кава з корицею.
Як замовляла.
Дякую.
Що було взагалі найскладніше під час проекту? Можеш згадати? От ми з тобою всі етапи так пройшли. Що було найскладніше в процесі запуску товарного бізнесу, да.
В процесі роботи? Дай подумати. Перший момент, який я можу виділити, це поставщик.
Угу.
На шоу я не стикалася з цією ситуацією, я стикнулася з цією ситуацією вже після нашого з тобою шоу. Було багато замовлень, і поставщик все відправляв і так далі. Одного чудового дня він мені написав, що у нього немає товару, вже закінчився. Тобто, тобто я там скидаю йому там майже там кожні там двадцять хвилин вже замовлення, да, там два-три.
Угу.
І він таки каже, товару вже немає в наявності. І мені прийшлося продзвонювати нашого запасного, з яким я зв'язувалась тоді ще місяць назад, чи коли то було.
Угу.
І да, в нього було все в наявності. Тобто основна була проблема в тому, що прийшлось шукати срочно нового поставщика. Тепер мої умови такі, що постачальники бачать, що я даю багато замовлень, і в мене з ними така домовленість кожного ранку, обід і ввечері вони мені скидують скільки плюс-мінус в середньому в них товару в запасі.
Угу.
Якщо вони зараз там через годину у них замовили якусь велику партію, сто, двісті штук, там п'ятсот штук, там вони можуть написати, в наявності залишилось двісті штук, або в наявності там прийшов новий прихід, в наявності тисячу штук. І я розумію, чи можу я далі працювати, чи не можу далі працювати. І це дуже зручно. А другий момент – це була реклама. <laughs> Найскладніше не те, що було складно очікування. Очікування оце, коли вже підуть перші замовлення, коли відіб'ється реклама, тому що коли я побачила, скільки мені коштує перший лід, я була в шоці. Коли спочатку було п'ять доларів, потім посипалось декілька замовлень вже по два долари, я так уже, знаєш, а потім на наступному тижні, коли вже почався етап оптимізації реклами, вже тоді дуже добре замовлення пішло, тому що багато замовлень було, і плюс ще до продажі, ми це не забуваємо.
Угу. Угу.
І зараз у мене в середньому один долар замовлення.
Супер. Це класний результат. Я вітаю з цим.
Дякую.
І тоді наступне питання. Я знаю, що ти вже частину своїх обов'язків перекладаєш на свою команду. Тобто ти вже починаєш створювати систему в своєму бізнесі, делегувати деякі питання. Ти мені розказувала, що в тебе є вже.
Так.
Розкажи більше про це.
Дивись, до товарного бізнесу у мене було багато вільного часу, і я займалася своїм життям. А, ось. І я привикла до певного, там, до певної свободи, яку я можу уділити собі.
Але коли почались ці замовлення, тому позвонить, тому позвонить, там відправить, новою поштою зв'язатися, з поставщиком зв'язатися, там товар не той прийшов, там комусь щось не подобається. Ну, коротше, багато роботи, я тобі скажу. І так я найняла вже першу дівчинку, вона в мене відповідає за прозвони, тобто менеджер. Я проходила такий маленький відбір, теж я така, знаєш, можливо, дуже строго, але я думаю, що я правильно відбирала собі менеджера. Для мене це був такий важливий е- етап в житті, найняти вже першу людину, і щоб вона і, і, і тебе не киданула, і щоб вона тобі довірилась, розумієш?
Угу.
Що я там посадила її і ось дала всі дані, доступи, що, розумієш, це ж теж дуже важливо. І тому я трохи хвилювалася, але нічого, зараз працюємо з цією дівчинкою, то я навчала, як це правильно по твоїй системі, я тобі скажу по секрету.
Клас.
Тобто ти, ті знання, які ти мені дав, я вже потім іншим людям трошки передавала, щоб вони розуміли, що я хочу від них, як я хочу від них і так далі.
Угу.
Тобто, якщо ви наймаєте вже людину, персонал до себе, то перший етап ви маєте навчити людину. Якщо ви скажете, роби отак, як знаєш і так далі, і постійно контролити її, так роботи не буде. Треба людині конкретно чітко показати. Дуже добре, коли людина сама по собі відповідальна і не, не дістає тебе по таким, таким питанням, які вона може сама вирішити. Тобто людину треба, яка не боїться брати відповідальність на себе і нести е, цю відповідальність.
Угу.
Ось так.
Угу, угу. Клас.
Так.
Дивіться, як Саша взагалі змінилася. Я от зараз на тебе дивлюся, ти реально, в тебе інший, в тебе інші думки вже в голові, да? Ти вже по-іншому мислиш.
Так. Так.
Якщо ти на початку проєкту там думала, як там це зробити, як там те, якась, якась була паніка трішки, да?
Угу.
То зараз в тебе вже інший, інший фокус, тобто як це все систематизувати краще, як зробити більше пасивного доходу. Це взагалі, я навіть не думав, що буде з тобою така трансформація, тобі чесно скажу. Можемо?
Ну, ви мікрофон вімкнув?
Так.
Все вімкнено. А, Саш, розкажи, як тобі взагалі дропшипінг? Система дропшипінгу.
Система, так. Як мені система дропшипінг? Дивіться, якщо ви тільки починаєте ознайомлюватись з товарним бізнесом, то це топ-система для вас. То це те, з чого вам потрібно починати. Ви не прив'язуєтесь до складу, ви не прив'язуєтесь до свого товару, ви не прив'язуєтесь до своїх грошей, які ви вклали в цей товар, ви не прив'язуєтесь до локації. Ви можете працювати будь-де. Це дуже великий плюс для мене, тому що я, для мене це було найважливіше.
Не, не зациклюватись на якісь локації, а мати можливість там подорожувати і так далі. І от саме дропшипінг система вам цьому дуже допоможе.
Угу.
І ще те, що ви можете продавати абсолютно будь-який товар. Сьогодні один, завтра другий, третій, післязавтра третій, наприклад. Тому що постачальників е, купа у нас на ринку, треба просто знати систему, як правильно їх відбирати і знаходити свій товар, який западе вам в сердечко. Тому що е, продавати товар, який тобі не подобається, ну люди відчувають це. Люди відчувають цю фальш, розумієш? Особливо, коли ти там впарюєш їм, от цього я дуже не люблю.
Угу. Угу.
Тому якось так. Тому якщо ви хочете, е, як то кажуть, хочу попробувати, я можу казати сміливо, е, за допомогою твоєї системи, тобто, яку ти даєш людям, можна е, заробляти гарні гроші, е, саме працюючи з дропшипінгом.
І дуже важливо, в дропшипінгу ти можеш робити сітку товарів до продажу, їх дуже велика кількість, тобто ти взагалі не прив'язуєшся до кількості товарів.
Так, так. Так, так.
Це дуже класно. Тобто це ти можеш працювати в будь-якому регіоні і з будь-якими товарами вже на початку.
Але щоб, так, це правильно. Але щоб ви розуміли те, що я кажу про м, перемовини з Китаєм, це вже наступний крок. Там замовлення оптом, це вже наступний крок. Треба спочатку, так скажемо, пройти цей шлях дропшипінгу повністю, так скажемо, у них в ньому поваритись. Чому в мене так швидко? Тому що я така людина підприємницької діяльності. У мене є така жилка, яка дуже давно сиділа в мене і рвалась наружу, ось вона і рветься, і, і тому в мене купа ідей, хочеться розширюватись, масштабуватись. Тому спочатку починайте з дропшипінгу, щоб ви зрозуміли, ваше, не ваше, якщо це ваше, воно обов'язково у вас зайде і піде.
Угу.
Особливо, коли ви це робите все структуровано і поетапно.
Що тобі найбільше сподобалось під час зйомок нашого шоу? Розкажи.
Найбільше мені сподобалось в навчанні твоя структурованість, покроковість. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, десяте. Тому що я така людина, знаєш, емоційно, товарний бізнес, що, куди, де, знаєш, стільки всього і дуже багато інформації, і якщо її давати не структуровано, то буде якась така каша в голові. І це я боялась цієї каші, тому що в мене туман був. От, ти, коли ми з тобою зустрілися, там перший крок такий, другий такий, третій такий. І тому дякую тобі велике за твою систему. І я впевнена, що її можна рекомендувати. Я рекомендую тебе своїм друзям, почну з цього. Тобто, тобто люди, які мене пишуть, там, своїм знайомим, я кажу, ось там проходила, обов'язково навчайтеся, тому що цю систему повинні знати люди.
Супер.
І да, і велике тобі дякую за постійну твою підтримку, те, що ти там постійно мені писав, відповідав. Е, ось.
Саша, я хочу зі, зі свого боку сказати тобі дякую, тому що, знаєш, є, є правило передатчик і прийомник. Тобто, якщо навіть передатчик працює, а прийомник не працює, результату не буде, це сто відсотків. От Саша – це приклад учениці, яка от все робила, як їй, як їй треба було, які, які, які спочатку сказали, все системно, все структурно. Тобі також величезна, величезний респект, величезне дякую, ти велика молодець.
Дякую. А ще мені сподобалось місце, де ми з тобою знімали цю всю програму, де ми працювали з тобою по п'ять-шість годин в день, тому хотіла передати, е, так само, передати і вітання, і подяку е, коворкінгу ай ті Shuttle за таку можливість, тому що для мене дуже важлива атмосфера, от яка, да, е, там, де ти працюєш, там, де ти відпочиваєш, е, і е, вона, вона впливає на твій результат, я би сказала так.
сто відсотків. Дякую ай ті Shuttle за надану можливість, за класні емоції під час проєкту. Саша, і фіналочка. Що ти хочеш побажати тим людям, які хочуть розпочати свій шлях в товарному бізнесі, розпочати дропшипінг, і вони так вагаються зараз, не знають, чи робити цей крок, чи не робити цей крок. От від тебе рекомендація.
В першу чергу я хочу подякувати всім нашим фоловерам, які дивились цей випуск, дивились наше шоу з тобою. У мене зараз в Інстаграм пишуть багато людей, задають питання, слова підтримки багато пишуть, тому дякую вам велике за підтримку. Багато питань задають, а дійсно ти там проходила, запускала? Я скажу вам зараз секрет. Дійсно, я проходила, навчалась і зараз маю такі е, круті результати. Тому, якщо ви давно вже мрієте, думаєте, е, варто, не варто, можу сказати, не відкладайте свою мрію на майбутнє, як я, тому що Андрія я знаю вже досить давно, але просто спостерігала, знаєте, дивилась там за результатами і так далі, поки сама не вирішила в один момент самою це почати. Тому ваш результат лише в ваших руках, і найголовніше, пам'ятайте, що навчатись треба у професіоналів, і тоді буде результат.
Друзі, пишіть ваші коментарі після шоу, що вам найбільше сподобалося, ваші всі питання. Ми обов'язково на, на ці всі питання будемо відповідати. І я скажу відразу, що найактивніші наші коментатори, фоловери, як каже Саша, отримують такий шанс стати учасником вже другого сезону «Запуск». Тому не прогавте свій шанс. До зустрічі!